Всім привіт, дорогі друзі! Нарешті ми дізналися другого фіналіста Євро двадцять двадцять чотири. Цією командою стала збірна Англії Гарета Саутгейта, яка змогла вибити Нідерланди в кінці цього матчу. Буквально на останніх секундах англійці змогли вирвати перемогу, щоб не йти в додатковий час. Це дійсно був цікавий матч, де не було, знову ж таки, великої кількості моментів, але це було реально е, цікаво дивитися. На збірну Англії можна було дивитися, ну і Нідерланди теж створювали моменти, тобто є про що поговорити. Зараз ми розберемо конкретно цей півфінальний матч, ну і в контексті фіналу вже в кінці цього відео теж обговоримо, що нам приблизно очікувати від Іспанії і Англії в фіналі. Друзі, перед початком обов'язково напишіть в коментарях ваші враження від цього півфінального матчу, від Нідерландів, чи очікували від, ви від них більшого, і по збірній Англії. Як ви вважаєте, чи заслужила ця команда місце в фіналі і за рахунок чого вони змогли перемогти Нідерланди? Зараз в цьому відео я свою думку вискажу, а ви напишете свою в коментарях. Також перед початком поставте вподобайку, так буду бачити вашу реакцію на мій огляд. Ну і ви допоможете більшій кількості людей знайти це відео і подивитися, і розібратися теж в цьому матчі. І, звісно, підпишіться на канал, щоб не пропускати вихід наступних відео і старт прямих трансляцій. Розпочнемо зі складів команд. Фактично ні в Англії, ні в Нідерландів перед цим півфіналом не було серйозних втрат. Тобто всі лідери, які грали до цього, важливі стадії на цьому чемпіонаті Європи, вони були на футбольному полі і фактично нічого не змінював ні Саутгейт, ні, звісно, Рональд Куман. Ми бачили того ж Депая в атаці, Гакпо, але Малін. Сьогодні був саме він в основі разом з Сіменсом в атаці. В збірній Англії, як ви бачите, теж особливих перетрубацій не було. Той же Тріп'єр, який є фактично ну, правим захисником, він знову грає зліва, тому що Люк Шоу фактично не встиг відновитися вчасно до цього чемпіонату Європи, але він потім вже з'явився. Почалася заруба. Мені було цікаво подивитися, як Нідерланди буде протидіяти контролю м'яча збірної Англії і що нам взагалі очікувати від цього протистояння. Я з великим подивом, чесно кажучи, дивився на те, що відбувалося в перші двадцять п'ять хвилин, тому що от саме перші двадцять п'ять хвилин цього матчу, вони були найцікавішими. Це було дуже приємно дивитися від обох команд, тому що Англія не затримувала м'яч, не було контролю заради контролю, був пресинг від Нідерландів. І Англія нарешті отримала суперника, який хоч якось пресингує і який дає грати збірній Англії в атаці. Тобто ми побачили Англію в атаці в цьому матчі. Дійсно варіативну збірну Англії. І це все за рахунок сильного суперника, тому що Словенія, Словакія – це все добре. З такого рівня суперниками грала збірна Англії.
Це команди, які грають низьким блоком і фактично не виходять з своєї штрафної, грають тільки на контратаках і при стандартах в ряди годи Англія десь вибіжить в контратаки. Тут був простір. Це було дуже важливо для команди Гарета Саутгейта і для тих футболістів, які є в підбір виконавців у цього Саутгейта. Тому що це технічні гравці, той же Філ Фоден, Сака, їм потрібен простір. І цей простір був в цьому матчі. Але Нідерланди як розпочали цей матч, взагалі перший тайм, ну, не дав нам знову ж велику кількість моментів, особливо в Нідерландів, але вони точечно дуже здорово створювали, і якраз за рахунок простору на початку сталися голи. Перший гол забила збірна Нідерланди за рахунок помилки Деклана Райса в центрі поля. Забарився він десь, не встиг віддати партнеру. Хаві Сімонс його обкрадає, бачить простір і пробиває приблизно з цієї позиції, звідки вчора забивав якраз Ламін Ямал, приблизно з тієї ж позначки, і ікс джі цього голу, щоб ви розуміли, нуль нуль три. Тобто такий же, як в Ямала вчора. Хаві Сімонс в падінні фактично пробивав. Цей удар був не таким ідеальним, як в вчорашній гол Ямала, але він був потужнішим. Цей був удар реально націлений, дуже сильно летів. І, чесно кажучи, Пікфорд міг би витягнути. Мені здається, якби був умовний Куртуа з його зростом, він міг би дотягнутися. І Пікфорд тут трішки невдало вибрав позиції і не зміг, банально зросту йому не вистачило дістатися цього м'яча. Плюс сила удару Хаві Сімонса, рахунок стає один нуль. Нідерланди дуже швидко повели в рахунку. І, розумієте, цей матч, от саме перші тайми в півфіналах оцих, вони ста- стають вирішальними. Все залежить від того, наскільки команда, та чи інша команда зможе вирішити питання в першому таймі. Вчора Іспанія вирішила питання в першому таймі і грали від свого відрахунку вже в таймі другому. В цьому таймі вийшло так, що англійці теж змогли забити, тому що далі Нідерланди, ну не сказати, що вони прям сильно підсіли, але дійсно грали другим номером. Англія переволоділа в першому таймі, Англія грала краще, чесно. Але контратаки, ну, були дуже непогані в Нідерландів, і стандарти теж. Хоча недовго музика грала в Нідерландів, фактично хвилин десять вони вели в рахунку, далі стався гол збірної Англії. Пенальті. Ну, цей епізод хотілося б розбирати, тому що... Пишіть, до речі, як ви вважаєте, пенальті був чи ні? Так чи ні? От просто в коментарях. Я вважаю так. Тому що, ну, пряма нога шипами відкритими йде Дюмфріс на Гаррі Кейна. Гаррі Кейн, який на ударі, який пробив, так, але, ну, він завадив. Дюмфріс завадив, звісно, якісно пробивати Гаррі Кейну. І це чисте, як на мене, пенальті, пряма нога, відкриті шипи в ногу Гаррі Кейна. Арбітр пішов, переглянув вар і, в принципі, без сумнівів вказав на позначку, поставив пенальті. І Гаррі Кейн його реалізував. І Гаррі Кейн показує, як потрібно пробивати пенальті. І це якраз та людина, в якої потрібно вчитися, як треба бити пенальті. Там голкіпер вгадає кут, не вгадає кут, то неважливо. Сила удару і точність удару під куточок. Оце що важливо для форварда. Взагалі, для любого футболіста, який підходить до позначки. Гаррі Кейн це робить ідеально.
Фактично не хибить ніколи він з таких позначок і, звісно, зрівнює рахунок. В Англії є оцей форвард, який вміє ну просто висмоктувати максимум з цього епізоду один один. І сказати, що збірна Англії потім підсіла, ні. Збірна Англії теж мала момент, так само, як і Нідерланди. Тобто у нас реально ці перші там двадцять п'ять-тридцять хвилин першого тайму — це найяскравіші моменти матчу. Тому що саме в цьому відрізку епізодів створював момент Філ Фоден, коли він прокидав, там дуже класно включився в штрафній площі в дриблінг і зміг пробити з гострого кута легесенько між голкіпера. І тільки Дюмфріс, виправивши помилку свою, тому що він привіз пенальті, я вважаю, цілком він її виправив, тому що він врятував Нідерланди від камбеку Англії в першому таймі. Якби Англія камбе-, закамбечила зараз в першому таймі, ну ми б побачили, напевно, завершення матчу з рахунком два один на користь збірної Англії. Тобто це було б те саме, що вчора з Іспанією. Ні. Дюмфріс з пустих воріт з лінії вибиває м'яч. Потім ще стається епізод, де знову ж таки Фодену дали простір. Фоден нарешті показав себе. І він із дальньої дистанції пробив теж в стилі Ямала, можна так вже говорити. В дев'ятку хотів, цілив туди, влучив стійку, м'яч вилетів. І Нідерланди теж мали моменти. Мав момент той же Дюмфріс, він міг виправити цілком свою помилку, врятував команду тут і ще й з кутового головою здорово на ближній відгукнувся, пробив головою в поперечину. Тобто в нас були моменти. Далі, щоправда, пішов знову контроль м'яча від збірної Англії, яка і Нідерланди вже не, не пресингували. Тобто команди створили ще після забитих м'ячів кілька моментів, зрозуміли, що забити поки не виходить, сідаємо на стокові налаштування. Той футбол, з яким вони виходили. Нідерланди більше контратакувальні, але з елементами пресингу, коли це потрібно, коли вони бачать, що один футболіст в обмеженому просторі, його можна кількістю запресингувати і десь дестабілізувати ситуацію на фланзі. І збірна Англії вже контроль заради контролю, але з просуванням доволі якісним і з моментами. Це теж потрібно відмічати. Зони контролю м'яча — це теж важливо, щоб ви розуміли, ну, наскільки збірна Англії в першому таймі переволоділа Нідерланди. І це попри те, що Нідерланди намагалися грати в проактивно, тобто не низьким блоком, як це робили там словаки, словени, там неважливо, ті команди, які грали завжди проти збірної Англії. Тобто це, ну, тотальний контроль від англійців фактично в кожній зоні на футбольному полі. Чотири зони нічийні і чотири зони були за Нідерландами, але не дуже визначальні, як ви бачите. А це теплова карта, яку я заскрінив саме по завершенню відразу першого тайму. Ми бачимо тут дотиків триста шістдесят п'ять у англійців і триста сорок два у Нідерландів, де вони в основному грали через правий фланг, тому що треба віддати належне збірній Англії. Вони сьогодні і Кайлу Уокеру, і ті футболісти, які відповідали за Коді Гакпо, його сьогодні перекрили повністю. В нього моментів не було. Так само, як не було моментів у Бакайо Сака. Його теж перекрили, але були моменти в інших футболістів. Тут і Кейн уже розкру-, розкуто себе почував, і Філ Фоден. Потрібно зазначити, що Беллінгем десь зник з футбольного поля, сьогодні його фактично не було видно. Але Е, плюс того, що дійсно Гакпо закрили, ми бачимо, що через нього хоч і грали, але йому було дуже важко. Так само, як Сака, його тримали, його ліву ногу, щоб він не пробивав. Він кілька разів зміщувався в центр, кілька разів ішов аж фактично аж до протилежного флангу, отаку йшов, як в стилі Айрена Робена, і доходив аж до протилежного флангу, і так і не зміг пробити, тому що нідерландці дуже компактно і якісно грали з Бакайо Сака й не давали йому пробивати. В цілому Англія контролювала гру в першому таймі, але рахунок був нічийним. Що відбувається далі? Потрібно зазначити, що була травма саме Депая, його замінили ще в першому таймі, вийшов не Верхорст, не там Зіркзе, ніхто інший із форвардів, не Бробері, а саме Верман, центральний півзахисник, який закрив позицію в центрі поля. Нападником пішов грати Малін, а на правий фланг змістився Сімонс. Тобто це все одно були чотири два три один від збірної Нідерландів, просто футболістів замінили. На другий тайм вже вийшов Верхорст замість Маліна, зрозумів Куман те, що зараз вже англійці, в принципі, так ризикувати не будуть. Вільного простору не буде, самі нідерландці його давати вже не збираються, пресингувати, як ми побачили, теж особливо нідерланди не збираються. Тому в нас пішов статичний от матч збірної Англії проти свого там суперника, який грає другим номером. Тобто це от другий тайм нагадував вже е, стару добру Англію. При Саутгейті дає контроль м'яча е, без е, ризику. Контроль м'яча, знаєте, без вертикалі, без того, щоб пуляти просто вперед, втратити м'яч і дати супернику шанс на контратаку. Це все було мінімалізовано для того, щоб менше було втрат. Тому що другий тайм команди провели зовсім по-іншому. Ми, ми бачимо тут нуль дванадцять ікс джі в Англії, нуль п'ятнадцять в Нідерландів. Це попри те, що в Нідерландів були моменти. Потрібно згадати про те, що про стандартне положення, коли пробивав Ван Дайк і відбив Пікфорд. Це був сейф саме в другому таймі від голкіпера. Ну і був ще один момент, коли Дюмфріс пробивав знову головою вище воріт. І в цілому Англія більше не дала нічого створити. Знову ж таки, Гакпо був перекритий. Уже його ці зміщення в центр не працювали фактично. Один раз він там на контратаці добре обігрував, віддавав між лініями, але партнери не доводили момент до небезпечного удару і володіння м'яча в другому таймі за збірну Англії шістдесят на сорок. Тут без шансів. Англійці вже не ризикували, англійці вишукували свій шанс. І, в принципі, вони теж робили заміни. Люк Шоу з'явився замість Тріп'єра, освіжили фланг. Тільки на вісімдесят першій хвилині зробив заміну Саутгейт. Це заміна Палмера і Воткінса. Вони вийшли замість Фодена і Кейна. Тобто на останні десять хвилин я чесно здивувався. От Ваткінс, ну, Воткінс, Ваткінс, Воткінс, напевно, правильно буде сказати. Це футболіст, який дуже рідко з'являється. Палмер частіше з'являвся. Воткінс замість Кейна відразу. Це попри те, що команди йдуть в додатковий час скоріше. А пенальті, серія пенальті, ну Гаррі Кейн здорово їх виконує.
Ем, ну, чесно кажучи, я трошки не зрозумів, але в Англії до цього жодного моменту, ну реально, жодного удару по воротах. Англійці прагматично, дуже якісно захищалися Нідерланди, не давали нічого створювати англійцям. І тут виходять свіжі футболісти під несвіжих захисників. Жодної заміни, жодної заміни у Кумана. Він не прибрав нікого із захисників, не став освіжати, хоча в нього були варіанти для змін саме в позиції захисту. І чесно скажу вам, я вже змирився з тим, що зараз буде додатковий час. Я спокійно собі буду готуватися до огляду, у мене ще є півгодини, бла-бла-бла, подивимося, можливо, серія пенальті, і потім вже будемо робити висновки. І арбітер уже там дев'яносто хвилин, це була рівно дев'яноста хвилина. Атака збірної Англії, де Кол Палмер побачив вільного перед штрафною Воткінса, який отримує передачу, розвертається і пробиває в дальній кут. Тобто свіженькі футболісти збірної Англії реально вгадав Саутгейт з замінами, які спрацювали, гольова передача плюс забитий м'яч двома свіжими футболістами. І Куман дуже пізно реагував, він відразу після цього пропущеного голу випускає Бробі і Зіркзе, двох форвардів. Але вже було запізно, арбітр додав всього на все дві хвилини, да, потім він ще одну додав, там три переграли. В цілому, звісно, замість Мейну і Сака далі виходив Конса і Гелегер, теж заміни тактичні від Саутгейта, він сідав повністю в автобус після цього забитого голу, тому що всі вже чекали пенальті. Ну і виконання Ваткінса, щоб ви розуміли, там теж ікс джі просто мінімальний. По-моєму, теж нуль нуль три, який забивав Сімонс. Е, такий же гол від Олі Ваткінса, який реально з гострого кута в дальняк влучити, це було гарно. Це було класно. І я вам скажу, от Воткінс мені нагадав Артема Довбика на минулому чемпіонаті Європи, коли він вийшов, він був третім форвардом. Це футболіст, ну, в якого ніхто там, ну, фактично на нього не ставив і ніхто не вірив, що він десь стане героєм. А його на останніх хвилинах випускають, Довбик вириває два один, ми виходимо в одну четверту. Воткінс. Це теж третій форвард. Перший форвард Гаррі Кейн, другий, ну, по факту, Кол Палмер, він фантастичний сезон видав. І Воткінс, ну, по факту, був третім. І тут повірив в нього Саутгейт, випускає людину, він з першим дотиком робить рахунок на табло і виводить команду в фінал. Да, звісно, десь недоречно порівнювати Довбика, він вивів одну четверту Україну, тут вихід в фінал, але і збірні різні, да, рівні, зовсім інші, Англія і Україна теж. Але порівняння, я думаю, доречне. Воткінс після цього матчу теж, я думаю, що в нього багато нових прихильників з'явиться. І, можливо, в нього вгору піде після цього кар'єра, можливо, більше йому почнуть довіряти в збірній Англії. Подивимося. Але гол був, чесно, неочікуваним. Зараз якраз ми бачимо структуру збірної Англії, як вони грали. Бакайо Сака, який був відрізаний, його перекрили. Так само, як Коді Гакпо.
От найсильніших футболістів з гарним ударом. Дуже якісно попрацював тренерський штаб і збірної Нідерландів, і збірної Англії. Ми бачимо Гакпо теж відрізаний без передач, так само і Бакайо Сака. Але це не проблема, знайшлись інші герої. В Нідерландів це був Хаві Сімонс, він хороший матч сьогодні видав, як на мене. Плюс Дюмфріс підключався до атак, да, він там привіз пенальті, але в цілому він теж створював, рятував свою команду. Грав непогано при стандартах. Ну і потрібно відзначити і в збірній Англії сьогодні непогану структуру, хоча й випав Беллінгем з цієї гри, але був Фоден, який грав доволі непогано. Кайл Уокер завжди прекрасно, як завжди прекрасно відіграє. Ну і Деврей в кінці гри не втримав саме він Воткінса, до речі, з-під нього забивав якраз цей футболіст, і, в принципі, да, йому можна видавати на горіхи, як так, треба концентрація. І в цілому ми побачили заслужену перемогу збірної Англії, тому що і показники ікс джі, хоча сьогодні голи якраз по показникам ікс джі взагалі ніяк не впливають на епізод, тому що, ну, ікс джі ми бачимо, це пенальті. В Англії ікс джі це пенальті в основному. Ті моменти, які англійці створювали, найнебезпечніші, це е, момент Фодена, коли він реально там з воротарської з пару метрів пробивав і з пустих Дюмфріс виніс. І якраз гол Гаррі Кейна. Це весь один і три ікс джі в Англії. Ну і нуль п'ятдесят шість Нідерландів, але вони такі були. В основному зі стандартів, Вегхорст такий вийшов, він здорово скидав, класно на атаку, але таких особливих моментів в нього не було в цьому матчі. Не дали зіграти англійці йому. Ну і гол Сімонса з мінімальним ікс джі. Тому ударів дев'ять сім, п'ять два в площину. Знову ж таки, англійцям багато ударів не потрібно для того, щоб вражати ворота суперників і мінімально перемагати. Тобто, цей матч мав би, в принципі, закінчитись в першому таймі, якби Фоден забив. Він не закінчився, Дюмфріс врятував. Рахунок один один. Команди вийшли грати в другому таймі в той футбол, в який вийшли грати з першої хвилини. І, в принципі, з більшим, скажімо так, з більшими думками про захист. Тобто більш обережно навіть, ніж в першому таймі грали команди. Там більш відкритий футбол. Тут максимально все закрито і всі чекали свого єдиного моменту. Нідерланди його не реалізували. Момент Ван Дайка можна згадати, його удар і Пікфорд врятував. Оце, в принципі, найжирніший такий момент був в Нідерландів в другому таймі. Ну і момент Воткінса. Пощастило Англії, що він стався саме на, наприкінці цього матчу. Тому Англія перемогла цілком заслужено. Вони контролювали гру і вони тактично переграли ем, свого візаві. В даному випадку Саутгейт переграв Кумана. Заміни спрацювали. Гол забитий, рахунок на табло, Англія в фіналі. Пам'ятайте голосування перед цими півфіналами в Телеграмі. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться на Телеграм-канал в описі. Там в нас буде багато контенту і далі. В принципі, по каналу вся інформація, яка, яку потрібно знати, вона буде виходити в Телеграмі. Ну і, звісно, новини ми будемо розглядати, тому що на чемпіонат Європи завершиться, а футбол не закінчується. У нас далі новий сезон, Ліга Чемпіонів, Єврокубки, У П Л.
І збірна теж буде продовжуватись. Так от, ви голосували, в основному за збірну Іспанії проголосувало вісімдесят один відсоток, за Францію дев'ятнадцять відсотків, ви молодці вгадали. От з Нідерландами більшість не вгадали, п'ятдесят шість на сорок чотири в Телеграмі так визначилися. Ну і в цілому переможців півфіналів я зміг спрогнозувати, ставив на Іспанію і на Англію, що саме такий фінал ми побачимо. І на цей матч прогнозував мінімальну перемогу збірну Англії, думав, що вони заб'ють в першому таймі і витримають свій рахунок вже в другому. Але не все так сталося, як гадалося, тому я рахунок не вгадав, а от переможця цього матчу цілком. Але, як завжди, були люди, які набагато краще вміють прогнозувати цей чемпіонат Європи, матчі цього чемпіонату Європи. Дві людини виділив, які змогли вгадати рахунок матчу в основний час. Це Діма один два на Англію поставив і Максим, який теж один два на Англію поставив. Тому Діма і Максим найкращі прогнозисти двадцять першого ігрового дня Євро двадцять двадцять чотири і останнього півфіналу. Далі у нас залишився тільки фінал Євро двадцять двадцять чотири. Тому вдячний, що ви берете участь в прогнозах, обов'язково їх залишайте в Телеграмі і туди підписуйтесь. Англія може подобатись, може не подобатись, мені вона і далі не подобається взагалі ця збірна, але вона в фіналі. І результат ніхто не відміняв. Гарет Саутгейт, чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцять, півфінал. Євро дві тисячі двадцять, фінал, програшний, щоправда. Чемпіонат світу двадцять двадцять два, це був четвертьфінал. І Євро двадцять двадцять чотири, фінал цього турніру, результат поки невідомий, але жодні інші тренери за всю історію збірної Англії не досягали такого результату, як один Гарет Саутгейт. Я маю на увазі всіх тренерів, які тренували збірну Англії за всі часи. Один Гарет Саутгейт дає найкращі результати, ніж всі попередники разом взяті. Це, звісно, заслуговує на повагу з точки зору результату. Подивимося, що буде в матчі проти збірної Іспанії. Я все одно наголошую на тому, що в Англії була найлегша сітка на цьому чемпіонаті Європи. Жодного топового суперника, окрім Нідерландів, які вони зі скрипом змогли пройти, але, наголошую, цілком заслужено вони їх пройшли. Тактично Саутгейт переграв Кумана, тут жодних запитань не може бути. Тому Англія по праву в фіналі, і ми отримаємо дуже класний фінал. Це Іспанія зі своєю філософією контролю м'яча. Це команда, яка не буде сідати в автобус, як Англія. Вони поки не досягнуть свого, не будуть віддавати м'яч супернику, де і загалом, якщо вони почнуть сідати в захист, то контроль м'яча в іспанців має бути. І збірна Англії своєю прагматичною філософією, теж команда, яка любить досягати результату, а потім вже е, думати про захист. Е, і в цілому збірна Англії і Іспанія – це дві команди-антагоністи, можна сказати. І, і дуже цікаво буде подивитися на те, як вони зійдуться в фіналі, друзі. Окреме відео зроблю З прогнозом на фінал. Коротко оглянемо і результати півфіналів ще в завтрашньому відео. Я думаю, завтра для вас я його зроблю. Обов'язково до вечора воно вийде на каналі, тому слідкуйте. Там свій прогноз детальний дам на фінал Іспанія, Англія. І ваш прогноз я буду чекати і під цим відео, ну і, звісно, під наступним. Тому я вам вдячний за перегляд. Пишіть свої думки на рахунок цього півфіналу і свій прогноз на фінал Іспанія, Англія. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропускати. Всім до нових зустрічей.